Триває загальна мобілізація, як проходить цей процес на Чернігівщині? Кому зараз вручають повістки? Та що потрібно робити після їх отримання? Яка відповідальність передбачена для ухилянців, та що потрібно знати про постановку жінок на військовий облік? Про ці та інші питання будемо говорити у черговому випуску програми на часі. Про нюанси мобілізації ми розпитаємо начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, пана Олега Гончарока. Пане Олегу, вітаємо вас. Доброго дня перш за все розкажіть, будь ласка, про етапи мобілізації. Хто зараз підпадає під мобілізацію? Ви знаєте, на сьогоднішній день етапи мобілізації, як таких етапів мобілізації не існує, тому що у нас багато наших громадян вони порівнюють мобілізація, яка відбувалася в 2014 році. Там дійсно вона вибувалася поетапно. На сьогоднішній день у нас з початком війни оголошена загальна мобілізація, яка діє по сьогоднішній день. Наприклад, для порівняння в 2014 році у нас була часткова мобілізація, і по цій мобілізації призивалася обмежена кількість громадян. Але у зв'язку з тим, що у нас бойові дії не було такого масового характеру на всій території нашої держави, президентом України було оголошено указ президента про загальну мобілізацію. Відповідно до загальної мобілізації, всі військовозобов'язані, зобов'язання, які перебувають на обліку в територіальних центрах, повинні прибути за викликом відповідних начальників для з'ясування свого відношення до проходження військової служби щодо тих, хто не має військового досвіду, хто не служив в армії, не має військової кафедри за плечима, але підпадає під вік від 18 до 27 років. На сьогоднішній день ми повинні чітко усвідомити, що у нас є певна категорія громадян, які не повинні проходити військову службу. Це така категорія, як призовники. Це громадяни віком від 18 до 27 років, які не проходили військову службу. І раніше, під час дії мирного часу, вони підлягали призову на строкову військову службу. Але у зв'язку із початком бойових дій указом президента було призупинено призов на строкову військову службу і підлягають лише громадяни, які мають досвід ведення військової служби, які мають військовооблікові спеціально. Альності і проходили військову службу в тих чи інших військово організаційних структурах, От, А також громадяни, які і не мають військово облікової спеціальності, але для цього ми з'ясовуємо знову ж їхню набуту цивільну спеціальність. Ми направляємо цих громадян для навчання у відповідних навчальних центрах, де вони уже на протязі місяця двох здобувають військово спеціальність спеціальності і далі їх розподіляють по бойовим частинам. Якщо ми вже про це заговорили, скажіть, будь ласка, хто ще має право на те, щоб не мобілізуватися на сьогоднішній день. Як я і раніше казав, і весь час звертаю увагу всіх наших громадян, що у нас законодавство на повністю відкрите. Є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Стаття 23, вона чітко регламентує порядок надання відстрочок від, від призову по мобілізації. Яка категорія громадян? Якщо підпадає під цю статтю, якщо там є певні пункти, це і за сімейними обставинами, це і за станом здоров'я і цей так званий. Спеціальний облік, де бронюються військово зобов'язання за своїми підприємствами, які мають мобіляційне завдання, це і наукові співробітники, і працівники інших галузей. Нашого суспільства, які мають право на відстрочку від призову по мобілізації. Для цього необхідно чітко для себе зараз усвідомити. Якщо є підстави, то з цими документами потрібно прийти до найближчого територіального центру або там, де громадян перебуває на військовому обліку, підтвердити своє право на вістрочку. Якщо ж у нас є такі випадки, коли громадяни мають право на вістрочку, але вони бажають приходити в службу, то ми їх теж, звісно, призиваємо по мобілізації, направляємо до навчальних центрів і далі вже до війська до лав збройних сил України, Національної гвардії або Державної прикордонної служби. Ви згадали також про так звану бронь. Хто має право бути заброньованим на сьогоднішній день, саме під час дії воєнного стану, широке такого використання нашого закону, це є саме бронювання певних спеціалістів за державними підприємствами, та організаціями, у яких є мобіляційне завдання, і саме ці спеціалісти, які там відповідності до певних документів, вони повинні виконати свої мобіляційні завдання на своєму підприємстві, тобто виконувати мобіляційне завдання з. Виготовлення якоїсь військової продукції або інші питання, або відновлення інфраструктури, наприклад, нашого міста, це все ж таки працівники комунальної сфери та багатьох інших сфер. Ну, якщо ми вже заговорили про те, що зараз йде загальна мобілізація, вручають повістки, зокрема, і у місцях великого скупчення людей. Розкажіть, будь ласка, що саме це за повістки? Що потрібно робити, коли людина її отримає на сьогоднішній день? Ми розуміємо, що у нас іде війна, і тому всі військовозобов'язані, які перебувають на військовому обліку, вони повинні були. Прибути до територіальних центрів, яке горів для засування відношення до проходження військової служби працівниками територіального центру, військовослужбовцями а також і органами місцевого самоврядування вручаються повістки громадянам призовного віку для того, щоб знов ж таки вони прибули до територіального центру, для того, щоб ми могли з'ясувати чи є право на відстрочку чи немає, могли з'ясувати стан військової служби, ну і, знову ж таки побажання. Наших громадян щодо проходження військової в тому чи іншому підрозділі, тому що є дуже багато категорій таких громадян, чоловіків насамперед, це ті, які виявляють бажання проходити службу, скажімо так, товариш з товаришем, там з батьками або і своїми бойовими побратимами, які вони набули досвіду ще в 2014 році. Ну тобто, по факту, така повістка означає лише, що потрібно прийти та уточнити. Да, така повістка інформація. це не значить, що сразу яка каже, хватає людей. І одразу забирає до війська. Ні, ми знову ж таки викликаємо, з'ясовуємо всі обставини. Насамперед, це без які заперечення це проходження військової комісії, з'ясування його стану здоров'я. Якщо є певні проблеми по стану здоров'я, то на сьогоднішній день комісія приймає одне із трьох там рішень, наприклад, це придатний до проходження військової служби або тимчасово не придатний до військової служби терміном на 2, 3, 4 або 6 місяців з наступним проходженням військової лікарської комісії. Пане Олегу, розкажіть, будь ласка, скільки у нас добровольців, як багато охочих все таки мобілізуватися на сьогоднішній день. Кожні чоловіки, які прибувають до територіального центру, їх можна грати добровільцем, тому що він знову ж таки, не дивлячись на те, що йому прийшла повістка. Він виявив свою волю як громадянина стосовно захисту незалежності територіальної цілиці нашої держави, прибуде територіального центру. Багато чоловіків приходять і без повісток, для того, щоб ж з'ясувати своє відношення до військової служби, в тому числі і призватися до того чи іншого роду військ, наприклад, це сухопутні війська, військово-морські. Сили в тому числі, або це Національна гвардія, або Державна прикордонна служба. Знову ж, я вважаю, що всі громадяни, які до нас прийшли, вони добровільці, незалежно від того, чи отримав він повістку, чи прийшов і без повістки. Якщо людина прийшла без повістки, чи доводилося відмовляти у тому, аби вона служила потім такі випадки були, але вони не мають такого масового характеру. Насамперед ми відмовляли саме тим громадянам, які є теж такі випадки, які скривали е, свій стан здоров'я. Е, дійсно, ми потім з'ясовували через відповідні лікувальні заклади, що людина мала певні захворювання або інвалідність, і ми просто людині відмовляли в тому, тому що вона не зможе виконувати в повній мірі свої військові обов'язки в бойовій ситуації. Насправді це тіше, що є багато громадян, які хочуть захищати нашу цілісність державну. А скажіть, будь ласка, чи були такі, хто ухилявся від мобілізації? Завдяки нашій державній прикордонній службі вони постійно затримують таких ухилянтів, тому що все ж таки є такі випадки, треба дивитися правді в очі. Не кожен може виконати обов'язки військової служби, не кожен із зброєю може захистити себе, свою родину, своє місто, свою область. Багато громадян Тим чи іншими там способом намагається і перетнути державний кордон, е увільнити від проходження військової служби, але все рівно ми знаємо на сьогоднішній день, що у нас повністю і, ну, і чітко діє закон України про загальний державний реєстр військовозобов'язаний, якому всі такі ухилянти. Вони вносяться до цього реєстру і на них вже та далі розповсюджується певна адміністративна та кримінальна відповідальність. Нагадайте, будь ласка, за що надається адміністративна відповідальність, за що кримінальна? Кримінальна відповідальність і адміністративна є дві великі різниці насамперед за втрату військово-облікових документів за несвоєчасне повідомлення громадяна про свої зміни в сімейному стані отримання освіти або військовій спеціальності це накладається адміністративний штраф на сьогоднішній день. Він складає 510 гривень від 510 гривень і вище, в залежності від вони проступка. І кримінальна відповідальність це вже. Позбавлення волі, якщо це так систематично громадян здійснюваться, коли вже громадян отримав бойову повістку, пройшовши військову ліксу-комісію, коли з'ясувалися всі його сімейні обставини, що він має можливість проходити військову службу, і йому було визначено конкретне місце прибуття і побуття у конкретну військову частину. Якщо людина це не зробила. Поставила своє підпис безпосередньо в повісті, або йому було повідомлено це усно в присутності там співробітників територіального центру або його там товаришів, і не прибув настає кримінальна відповідальність. Як зараз проходять навчання на сьогоднішній день? Навчання наших військовозобов'язаних відбувається не лише по нашим навчальним центрам і не лише на території нашої держави, завдяки тої допомоги країнам-партнерам нашим, які надають нам сучасну зброю стандартів НАТО. А також Сполучені Штати Америки, то це потребує навчання наших військовозобов'язаних саме на цих зразках озброєння. Тому навчання відбувається або за кордоном, або вже на території нашої держави, де наші громадяни українці здобувають нові військові спеціальності на сучасних зразках техніки, і як ми бачимо, по засобам масової інформації або по зверненню нашого президента, що доволі таки з успіхом наносить враження нашому ворогу. У зв'язку із активною фазою бойових дій у Чернігові є певна кількість громадян, які покинули територію нашої області для того, щоб захистити свої родини і своє життя. А що робити у такому випадку? Тобто, що має зробити та людина, яка перебуває на обліку у нашому територіальному центрі? Якщо за тими чи іншими обставинами людина залишила територію нашої області або територію певного району нашої області, їм повинна вони повинні прибути насамперед до найближчого територіального центру, там де він зараз перебуває. На протязі семи дій повинен повідомити про це, стати там. На військовий облік а відповідний територіальний центр повідомляє, нас, що такі громадян знаходяться безпосередньо на обліку у їхньому центрі. Чому це необхідно зробити? Тому що знову ж ми проводимо аналіз знаходження наших громадян, тому що постійно йде призов по мобілізації, де сьогоднішне збройних сили України, і ті, які не прибувають або не знаходяться або переховуються на на своєму місці проживання або за межами ми повідомляємо відповідні правоохоронні органи для їхнього розшуку та доставки до територіальних центрів. Чи великий відсоток громадян, які переїхали до нашої області з інших областей і стали цей на цей відсоток дуже дуже маленький, тому що знову ж таки саме активна фаза на початку війни вона була саме на території нашої Чернігівської області. Тому а хочех приїхати до Чернігівської області було дуже досить таки мало насамперед, це громадяни, які раніше проживали на території інших областей, але їхні батьки залишилися на території Чернігівської області. Вони повернулися до своїх домівок, до своїх батьків, і після завершення активної фази, як виконуючи свій громадянський обов'язок, стали на військовий облік у відповідних територіальних центрах. Як щодо чернігівців чи повертаються? Повертається Чернівці. Ми спостерігаємо, ну скажімо так не масово, але ще в квітні, в травні місяці, була обмежена кількість громадян, які поверталися. Але ми зараз спостерігаємо, що все ж таки повертається. Повертається із-за кордону, тому що війна продовжується вже понад шостий місяць. Продовжується війна, і нам потрібно захищати нашу державу. Тому вони приймають рішення, як це було б не складно їхнім родинам, але приходять до територіальних центрів і знову одягають військову форму і виконують основне своє завдання як військовослужбовця це захист своєї сім'ї, своєї родини. Пропоную поговорити про військовий облік для жінок. Нагадайте, будь ласка, жінки, <кхів> яких професій мають стати на цей облік? На сьогоднішній день ми постійно розмовляли в минулому році стосовно. Наказу міністерства оборони на військовий облік всіх жінок на і до кінця 2022 року всі жінки, які отримали цивільні спеціальності, і вони спорідні із військовими, повинні стати на військовий облік. Це не говорить про те, що вони будуть сразу ж призвані на військову службу. Ні, такого. Завдання нам ніхто не визначає і немає такої потреби призивати жінок на сьогоднішній день на військову службу. Але ми, як військовослужбовці, як територіальні центри, так як і наше керівництво і генеральний штаб повинні чітко розуміти скільки. Можна буде використовувати цивільних спеціальностях під час дії воєнного стану, навіть і в цивільному житті, тому що рано чи пізно перемога буде за нами. Наступ відбудований такий період, де буде оголошена демобілізація, і нам потрібно буде відновлювати нашу державу, в тому числі і жінки можуть призватися і в цей період, як і військовий період, і виконувати обов'язки військову службу вже з тими цивільними спеціальностями, але на військовій службі. Спеціальності цивільні, які мають наші жінки, і повинні стати на військовий облік, тому що ці цивільні спеціальності вони споріднені із військовими. Так, наприклад, це електроніка, метеорологія, науки про землю, географія, фізика та астрономія, це фінанси, банківська справа та страхування, це цивільна безпека, правоохоронна діяльність, це фізична культура, спорт та туризм, це ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна. І ряд інших спеціальностей, цих спеціальностей понад 200. Їх можна з ними можна ознайомитися в основські в, в медіах, можна роздрукувати цей наказ, порівняти чи відповідає певній спеціальності диплом, який отримали, і знову ж таки на протязі до кінця цього року потрібно стати на військовий облік і отримати відповідний військово-обліковий документ, який би чітко свідчив, що людина перебуває на військовому обліку. Знову ж таки, призову під час дії воєнного стану жінок і здійснюється обмежена кількість і насамперед за їхнім власним бажанням. Якщо жінка виявляє бажання призватися на військову службу за контрактом, ми також оформимо відповідні документи. вона проходить повністю всю процедуру, як і чоловіки, тому що під час проходження служби різниці великої в навантаженні на сьогоднішній день немає. Практично на багатьох військових спеціальностях е, можуть виконати обов'язки військової служби і жінки. Пов'язана із військовим обліком для жінок тема це питання виїзду за кордон. Чи є якісь обмеження? На сьогоднішній день е, жінки, які стали на військовий облік, обмеження виїзду за кордон немає. Про що потрібно повідомляти територіальні центри комплектування та соціальна підтримка, якщо громадяни не знають, як діяти у разі виїзду за межі району, за межі області, то потрібно подивитися насамперед на свій військовообліковий документ на останній сторінці у військовому квитку в припусному посвідченні, Там чітко записані правила військового обліку, а також додатково в законодавстві України, а саме це закон України про військово обов'язки, військової служби там чітко передбачені підстави для повідомлення територіальних центрів. Це якщо людина має нове місце проживання, придбала наприклад квартиру або за сімейним станом їй потрібно виїхати за межі певного району, то вона повинна на протязі п'яти діб повідомити відповідний територіальний центр і знятися з військового обліку по прибуттю на нове місце проживання або на місце роботи, повинні на протязі діб стати на військовий облік у відповідному територіальному центрі. І останнє питання на сьогодні: які фейки та яка дезінформація найчастіше поширювалася у зв'язку з мобілізацією? У зв'язку з мобілізацією фейки були знаєте, такі, що залякували на сеперед наших громадян, що в територіальні центри хватають прямо так на вулиці і стражу відправляють до війська? Ні, знову ж таки. Ми розуміємо, що тільки мотивований громадянин патріотично налаштований, може надати відсіч ворогу, здатний виконати бойове завдання, здатний не підвести своїх друзів товаришів по військовій службі. Якщо ж у війську будуть громадяни, які насильно були призвані до військової служби, вони насамперед будуть. Не мотивовані, вони будуть тільки вносити розлад у виконанні бойової підготовки, виконання бойового завдання. Тому кожен командир в Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби насамперед зацікавлений в тому, що саме свідомі громадяни патріотично налаштовані, які мотивовані, проходили військову службу. Пане Олегу, дякую вам за розмову. На цьому будемо завершувати. Дякую вам. З вірою перемогу, і все буде Україна.